Що, друзі, друга партія суперфіналу волейбольної ліги Поділля двадцять чотири. Е, ближче до нас у червоній формі це команда «БРАЇЛІВ». Торічні срібні призери волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять три. ем ха пе ШВСМ два на протилежному боці майданчика. Рахунок за партіями один нуль на користь ем ха пе. На подачі Ігор Рак. Прийом Зелінського, пас Горбатюка і удар. І удар. Е, зараз брати на двох забрали перший пункт на користь ем ха пе. один нуль. Ну, побачимо сьогодні справжню силову у виконанні Володимира Горбатюка. Можливо, не вистачає майданчику. Є! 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 два нуль. два. Вони у нас на дубль два. Прийняв Дорош. Ставнічук, торкання, Зелінський. Гончарук, скидка є. три нуль. три нуль. Показує Нікіта Мацера, що м'яч, м'яч вологий. Його замінили. Горбатюк. чотири нуль. Ні, три нуль. три нуль. Ого. Ставнічук приймав, там е, тросик виграв. Юрій Матвієнко. Волейболіст, який поки що поза, поза складом ем ха пе. Я сказав поки що, це на мій погляд. Он, он президент Микола Федорович Чумак. Он головний тренер Кирило Передрій. А ось, так би мовити, фон на... <laughs> А ось на фоні волейболістів ем ха пе грає Юрій Матвієнко. І скільки йому років? двадцять років. Виповнюється. Горбатюк три нуль.
Пом'якшує блок. Рак пасує знову на Матвієнка. Настрибається сьогодні Юрій. В аут пробиває Гончарук. Гончарук Іван. Нарешті зйом один чотири. Олег Станічук. Силова. Ось такий м'яч. Скорбатюк. Гончарук. Повертає плюс чотири М Х П. Повертає. п'ять один. Не можна відпускати суперника так на початку партії. Юрій Матвієнко встигає. Дивіться, яка швидкість. Ну, можливо, знаєте, це такий м, критерій е, гри. Е, е, не завжди вживають його мої колеги волейбольні коментатори, але дивіться, як зараз Юрій встиг на такий низенький м'яч, можна сказати, швидкісний. Нікіта Мацера! Ще один можливий кандидат до М Х П. Це я так, знаєте, розсуждаю сам собою. А там хай вирішують люди, яких я вже називав. Мацера три п'ять. Гончарук. Буде атака. Матвієнко пом'якшують блоком. Атаки немає. шість три. Підбадьорює Юрія Матвієнко. Ілля Чабан на подачу. Мамі Іллі Чабана, нашій постійній глядачці, привіт. Високо перебиває крос і Дмитро Остапчук фіксує очко на користь М Х П. сім три. Ілля Чабан. Прийом Станічука, для нього це не проблема. І вже прочитують Юрія Матвієнка. А на мій погляд, це тому, що ну, Ігор Рак нагружає його.
Не те, що Юрій вже втомився, а просто, ну, вичитують уже його гравці М Х П, бо це гравці Суперліги, їх цьому вчать. Гриценко. Обережно. вісім три. Тайм-аут. Не беруть тайм-аут. Що там має бути? Гриценко, ось там Ігор Карпенко. Ілля Чабан. Силова. Вау. чотири дев'ять. Мінус п'ять. Юрій Матвієнко. Буде силова. Отак ось, ви звернули увагу, що шульга Юрій Матвієнко. Це теж додає певні складності для оборони суперника. Гриценко піднімає цей м'яч. Ай-яй-яй, скидка Артема Зелінського. Друге. Сьогодні Артем Зелінський вдало скидує. Друге. Чи останнє? Вадим Гончарук. десять чотири, друзі, плюс шість уже. Ні, не подав, Вадим помилився. Мені приємно, що е, сьогодні, е, сьогодні працюють багато і, этот, е, і відео знімають, і фото знімають. Чарівна пані Діана Зайвіна працює сьогодні. Е, Валерій Швець сьогодні працює як фотокор Колоса. Ігорак. Ставнічук. Важкувато було йому атакувати, він подав Артем Зелінський. Дивіться, Артем Зелінський, він пасу, пасуючий взагалі-то. Але що він витворяє на цьому рівні, як догравач? Гриценко. А там в аут, в аут пробив Зелінський. Скидку. Цей раз її прочитують скидку. Матвієнко. А, там, там два одинадцять у вигляді Віталія Костановського. Я кожен раз, як бачу на іграх Віталія, запитую, який зріст? У нього він постійно росте. Кожен раз він додає. Зелінський, ні. шість одинадцять. Але відставання серйозне. Юрій Болдін. Серед численних спонсорів я бачу Поділля Агрозахист на футболках Браїлова. Поділля Агрозахист, ми знаємо і пов'язуємо це з Олександром Володимировичем Суворовим. Можливо.
дванадцять шість. Вау, подає. З усього, з усього цього складу зараз М Х П найменше ігрового часу в Суперлізі має саме Віталій Катанов. Забиває Віталій Гончарук. Це тринадцять вісім. Плюс п'ять тримається. Вперто тримає. Володимир Скорбатюк. Рак. Матвієнко. Ні, який Матвієнко? Нікіта Мацера. Ось вам і працює перший темп. А ще є Юрій Болдин. Олег Стогнійчук. Нема вже сил на таку повноцінну силову подачу у Олега. Забиває чотирнадцять дев'ять. Роман Гончарук. Юрій Матвієнко. Трішечки відпочив. Ну як відпочив? Не був загружений, так би мовити, плотно в атаці, щільно в атаці. І ось він трішечки відпочив в лапках і видав черговий результативний захист. Нікіта Мацера чотирнадцять десять. Або десять чотирнадцять. Два подає. п'ятнадцять десять. Приємно констатувати, що за моєю інформацією, Вінницька обласна федерація волейболу надала можливість сьогодні побувати в цьому матчі чемпіоном Вінницької області серед юнаків дві тисячі десятого року. Команда Світлани Нікосянчик зі Жмеринської Д С Ш. шістнадцять десять плюс шість. Матвієнко, блокаут. Наскільки ж вистачить сьогодні Юрія Матвієнка? одинадцять шістнадцять.
Прийом Чабана. Горбатюк. Гончарук, скидка, скидка така собі скидка. А ось Гриценко на досвіді. Як кажуть в футболі, відомий футболіст Артем Федецький, е, щодо підкатів у футболі. Трішки м'ячу, трішки м'яч. А тут, е, перефразуючи, як зараз грав Віктор Гриценко, трішки в блок, трішки в майданчик. сімнадцять дванадцять, плюс п'ять. Вадим Гончарук. Баут, сказав Вадим Гончарук. тринадцять сімнадцять. Віктор Гриценко. Отака подача. Не сильна, але швидка. Зелінський. Зелінський як зіграв зараз. Але Дорош, Дорош. Забиває Артем Зелінський. Блок. Блок. Такий щербатий блок виявився. вісімнадцять тринадцять. Потихеньку партія котиться до кінця. Артем Зелінський, силова подача. Такий собі невеличкий тайм-аут бере БРАЇЛІВ. Дмитро Остапюк дає сигнал на подачу. Артем Зелінський. Ні. Настрибався Артем. В Гнівані працює результативно Юрій Мартинович, ви знаєте. Нещодавно там ще жіночка з'явилась, не знаю прізвище. З дівчатами працює. Віталій Постановський. Що перший його, перший е, його, перший, перший темп його у ФІЗу. п'ятнадцять чотирнадцять. Постановський. Матвієнко. Матвієнко.
Ігорак, п'ятнадцять дев'ятнадцять. Трішечки скоротили до мінус чотирьох, але що там, мінус шість, мінус чотири, так і мінус, навіть мінус три е, бовтається так рахунок. А вже партія там накочується. Ілля Чабан на блоці грає. Ілля Чабан на блоці. Щербатюк подавав. Мацера! Не піднімають м'яч. Гончарук пробиває Іван. А Ілля Чабан закриває Юрія Матвієнка. Або, як зараз емоціонально вигукнув би метл е, українського волейбольного коментаторського цеху Захарченко Даниїл. Сокол! Веставнічук, що там, шістнадцять двадцять один. Ставнічук, силова. Горбатюк пасує. Чабан. Вийшла скидка. Гриценко. Прийом Зелінського. Скорбатюк. Іван. Ні, це Вадим. Давай, Вадим, двадцять два шістнадцять. Знаєте, я ризикую зараз сказати, що це ключовий момент зустрічі. Всієї зустрічі, всього фіналу, всієї волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять чотири. Іван. Прийом Дороша. Невдалий прийом. Чабан забиває. двадцять три шістнадцять. Тайм-аут від команди БРАЇЛІВ. Ну, <laughs> ось бачите, я нічого не пророкую, навіть не хочу прогнозувати. Але я сказав, що в тому році БРАЇЛІВ програв одну гру.
Одну гру і поступився золотом і п'ятдесятьма тисячами гривень призового фонду. Е, в цьому році він не програвав жодної зустрічі. Зараз він програє шістнадцять двадцять три. У другій партії програв першу партію. На подачі Іван Гончарук. Прийом Станічука і Зелінський. Що, друзі, сетбол. Сетбол. Що, друзі, Кирило Передрій підготував команду. Сьогодні він може виграти бій і може виграти битву, може виграти війну. Дорош. Рак пасує. Ліценко піднімає цей м'яч. Вадим, скидка проходить. двадцять п'ять шістнадцять, друзі. До зустрічі в третій партії. А можливо, ще в чотирьох.